Георгій Бущан покинув «Динамо» і ось-ось підпише дуже вигідний контракт. Один із найбільш перспективних клубів України залишиться без тренера, а також Олександр Зубков та його вояж до Туреччини. Усіх вітаємо, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Сьогодні буде дуже насичений випуск, поговоримо про трансфери, поговоримо про Шахтар у Лізі чемпіонів, про «Динамо» та їх плани на майбутнє. Тож перед тим, як розпочати, попросимо вас підписатися на цей канал та підтримати наш проект. Завдяки кожному з вас ми вже закрили позначку у тридцять тисяч. Дякуємо і рухаємося далі. Отож, сьогодні розпочнемо із найважливішого, а це нині переїзд Георгія Бущана із «Динамо» до Саудівської Аравії. Воротар збірної України вже прибув, власне, до країни, де продовжить свою кар'єру. Деталі розказуємо. Отож, поки що формально гравець «Динамо» Георгій Бущан прибув до столиці Саудівської Аравії Ріяду. Найближчим часом тридцятирічний українець пройде медичне обстеження, після чого підпише контракт із Аль-Шабабом. Щодо умов переходу, то пишуть про три мільйони для «Динамо», втім це з урахуванням бонусів, а для самого футболіста контракт на два з половиною роки. Щодо позиції голкіпера у «Динамо», то, за даними Ігоря Циганика, київський клуб шукати заміну Бущану не буде. До кінця сезону основним воротарем клубу буде Руслан Нещерет, який зберігає повну довіру Олександра Шовковського. Окрім того, з табору «Динамо» приходять і зовсім дивні новини. Представник Карпат Олег Авдиш, який побував на інтерв'ю у «Татотаке», розповів цікаву історію із можливим трансфером киян на вихід. За його повідомленням, шеф-скаут Карпат Гліб Корнієнко, коли займав аналогічну посаду у Дніпрі один, запропонував Олександра Піхальонка Палмейрасу, з яким у нього дуже хороші стосунки. Там Корнієнко на прямому контакті як зі спортивним директором, так навіть і з вищим керівництвом. Саме цей клуб влітку перебував у пошуках футболіста на позицію восьмого або десятого номера і саме такого профайлу, яким є Піхальонок. Кандидатуру футболіста справді дуже серйозно розглядали і повідомляється, що гравець є у лонг-листі клубу. Щоправда, чи можливе відновлення інтересу до Піхальонка зараз Авдиш не розповів. Далі у нашому об'єктиві тренерський блок. Поговоримо про Паулу Фонсеку, який знайшов нове місце роботи, а також про Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Адже цей клуб, який, здається, будує доволі серйозний і перспективний проект, може залишитися влітку без головного тренера. Давайте спочатку до екс-наставника гірників, який вже найближчими днями має повернутися до Франції, але на цей раз до Ліона, де готуються замінити П'єра Сажа. Як повідомляє Фабріціо Романо, португальський фахівець знаходиться на межі розірвання контракту із Міланом, де він, до слова, все ще отримує заробітну платню після відставки для того, аби очолити новий проект.
За даними джерела, Ліон та Фонсека вже досягли усної домовленості щодо майбутньої співпраці. Може змінитися тренер і у «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять». За повідомленням Sport точка ю а, керівництво харківського клубу може відставити Патріка Ван Леувена у відставку, навіть у тому випадку, якщо тренер виведе команду в У П Л. Є для нього вже і заміна, так називають нині ім'я головного тренера Руху Віталія Пономарьова. Оточення українського фахівця активно лобіює його кандидатуру перед керівниками харківського клубу. Далі поговоримо про донецький «Шахтар», який з огляду на те, що вже завтра може теоретично зіграти останній матч у Єврокубках цього сезону, вже будує плани на майбутнє та, власне, повідомив, де гратиме наступного сезону європейську кампанію. А також, звичайно, про Олександра Зубкова, адже там сага з його переходом до Туреччини не зупиняється ні на день. Отож, генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін розповів, що клуб має намір і наступного сезону проводити домашні матчі Єврокубків у Гельзенкірхені. Наразі обидві команди ведуть перемовини і рішення може бути ухвалене за кілька тижнів. Палкін повідомив, що «Шахтар» нині має повну підтримку керівництва «Шальке», а також керівників стадіону. Ну а далі знову Олександр Зубков, адже за даними турецьких журналістів, Трабзонспор хоче закрити його перехід до найближчої суботи. За даними журналіста Сафа Джан Конуксевера, наразі різниця між тим, що хоче отримати за футболіста «Шахтар», і тим, скільки готовий заплатити Трабзон, становить лише один мільйон євро, тож сторони вкрай близькі до того, аби домовитись. Водночас про трансфери на вхід напередодні розповів Віктор Вацко. За його даними, у «Шахтарі» сформовані шорт-листи із бажаних футболістів на посилення кількох позицій. Це опорник, центр-форвард, а також, якщо доведеться, то і вінгер. Щодо національності гравців, це будуть бразильці. Також журналіст повідомив, що гірники планують купувати не юних і перспективних, а футболістів, які готові закривати свою позицію тут і зараз. Ну і на завершення у нас трансферний блок. Поговоримо про гравця «Металіста», який за дуже великі кошти переїжджає у Болонью, а також про Олександра Зінченка. У нашого збірника залишився, здається, лише один варіант. Для початку до Геннадія Синчука, який офіційно покинув харківський «Металіст» і найближчим часом буде представлений у якості гравця італійської Болоньї. За даними Ігоря Циганика, вісімнадцятирічний вінгер уклав угоду за схемою чотири плюс один. Боси Рособлу викупили вісімдесят відсотків прав на футболіста за п'ять мільйонів євро і ще три мільйони у якості бонусів. Зарплата його у новому клубі складе близько п'ятсот тисяч, втім до Італії він поїде лише влітку, а поки, згідно із контрактом, буде грати в оренді за клуб ем ел ес Монреаль. Олександр Зінченко, здається, має лише один варіант для продовження кар'єри. За даними The Athletic, мадридський Атлетико, про який писали раніше, все ж таки відмовився від перемовин, тож нині головним кандидатом на гравця називається Дортмундська Боруссія.
Оскільки Арсенал хоче збалансувати свою фінансову ситуацію та у майбутньому сфокусуватися на придбанні нападника, вони повністю готові та підтримують перехід українця до іншого клубу. Досі не визначена ситуація із майбутнім Романа Яремчука. Після того, як він відхилив декілька пропозицій з Італії та непогано показав себе у останніх матчах, у самому Олімпіакосі передивилися своє до нього ставлення. За даними місцевих ЗМІ, головний тренер знову розраховує на Романа, втім, все ж таки у якості гравця ротації. Водночас, якщо до завершення трансферного вікна надійде пропозиція, яка влаштує його нинішній клуб, то з Яремчуком готові розпрощатися. А от Ковалівський Колос визначився та підписав до свого складу румунського захисника Стефана Владою. двадцятишестирічний гравець доєднався до команди як вільний агент та підписав угоду на два з половиною роки. Ну і на завершення про Таловєрова та його контракт із Плімутом. Як ми розповідали вчора, сторони майже закрили угоду на два мільйони, і нині сам гравець веде перемовини щодо особистого контракту. За даними Татотаке, Максим хоче включити в угоду пункт, згідно із яким він зможе безперешкодно перейти до іншого клубу, якщо за підсумками сезону Плімут вилетить у третій дивізіон. Чи підуть на таку угоду представники британської команди, поки невідомо. Ну що ж, ось таким видався наш новий випуск. Якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, свою вподобайку, а також залітайте у коментарі і там пишіть свої думки. Ну і перевірте підписку, якщо немає, то оформлюйте і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.